Дорогі наші а, творці, а, пані та панове. Щиро вітаю всіх вас, всіх присутніх, передусім, і тисячі ваших колег з професійним вашим днем, днем українського кіно. І сьогодні, а, напевно, це не тільки індустрія, це про дещо більше. Всі ми це відчули, особливо відчули. З початком війни, коли стало особливо тепло і бережно ставитись саме ставитись до свого свого мистецтва, свого слова своєї книжки, свого кіно, яке творилось в минулому і яке робиться сьогодні, як би складно не було. І це факт: мільйони наших людей відкрили для себе українські картини, зняті багато років тому. Ці фільми шукають і дивляться, дивляться іноді вперше, дивляться або передивляються. І кожен знаходить там щось важливе. І це факт, що сучасні українські фільми, попри війну, попри всі складнощі кіновиробництва, народжуються, народжуються, виходять на Наші великі екрани мають попит, успіх серед людей. І що важливо не тільки через солідарність, бо треба підтримувати своїх, а тому, що дійсно цікаві нашим людям і дають дуже потрібні сьогодні емоції. І сльози, і сміх найголовніше дають надію. І це так важливо зараз. В часи непрості, в часи складні, в часи війни. І це, на мій погляд, найбільша перемога українського кіно воно є, існує, живе, надихає. І знаєте, на тему українського кіно справді можна говорити годинами. І я, чесно кажучи, так і розраховував з вами поговорити, але мені сказали, що все буде дуже офіційно, на жаль. Ну, тим не менш. І хотілося поговорити про важливість кінематографа, про його роль, про мету, про сенси, які він має в собі нести та, та багато, багато дійсно важливого і багато іншого. Все це дійсно має значення. Але а, я б хотів би сказати ось про яку річ. А, у кожного з нас з вами є. Напевно, улюблений фільм або список улюблених фільмів, це нормально, це прекрасно. Коли кажуть, що цей я фільм дивився 10 разів сотні, а про дуже улюблені, кажуть, мільйони, мільйони разів дивився. І пам'ятаєш там багато всього, часто згадуєш навіть точно всі діалоги, але все одно передивляєшся, все одно знов такі ті самі емоції. Різні знов таки посміхаєшся або плачеш десь там в кінці, особливо коли вже з роками так починаєш все більше в кінці там плакати. І треба бути чесними, для багатьох людей, я думаю, для багатьох присутніх улюбленим є фільм, є певний світовий шедевр, і американське кіно, британське кіно. Прекрасне французьке кіно. І в цьому є об'єктивні причини. Кіноіндустрії цих країн мають довгу-довгу історію десятиріччя, навіть більше. І вони йшли до цього довгий шлях, довгі роки. Але я вірю, що ми маємо амбіцію і можемо бути амбітними. Напевно, таку індустрію, як Голівуд, побудувати. Через певні економічні виклики в Європі на сьогодні неможливо. Україна не виключення. Але тим не менш, мати своє високого рівня в нормальній кількості. І я впевнений, в цьому можна мати позитивний результат. Сьогодні тут ви і знані митці, професійні люди, студенти, прекрасна молодь, майбутнє нашого кінематографа. Також всі, хто дотичний до українського кіно, я впевнений, що ви зможете зробити так, аби одного дня для переважної більшості українців в списку улюблених фільмів була більшість українського кіно. Це велика праця, великий труд і внесок, який держава готова сьогодні робити. Я знаю, що це не просто. Складно зусилля, ми розуміємо пріоритети, пріоритети, наша армія, безпека абсолютно зрозуміла. Частина все одно безпеки в інформаційному просторі залежить від якості і кількості нашого українського контенту. Бо замістити все це, те, що л'ється довгі роки російського виробництва в різних медійних площинах. Замістити все це на це потрібна велика кількість, передусім якісного українського контенту. Ми е, готові відповідну програму підтримувати. Е, я чесно кажучи, ну ми домовилися, що не буде. Не будемо спойлеріти про все це так. Будемо дуже серйозні. Міністр е, міністерка поспілкується. потім з вами ми запропонуємо відповідну програму. Відповідну швидкі дії від держави, незважаючи на, на все на всі ті виклики, які є в будь-якому випадку у політикумі, у пар... серед парламентарів, так важливо доносити словами митців, що культура важлива, і культура це також зброя. І я думаю, що ми отримаємо цю перевагу. Війна йде вона за свободу, за незалежність і за серця і свідомість людей. І важливо, щоб дійсно всі наші українці залишались українцями. І так воно і буде. І я думаю, що культура має грати важливу відповідну роль. Наостанок, наостанок, Сьогодні наш кінематограф бореться не тільки а, в кінопросторі, а бореться за своє існування і за свою ідентичність, бореться на фронті. І багато ваших колег різних митців, акторів, режисерів, кінорежисерів, операторів різних професій, монтажерів. Багато, багато різних, які з початку війни пішли. Захищати нашу державу, на жаль, на жаль, сьогодні тут не присутні. Будуть е їх труд, їх роботи завжди будуть нагадувати про них. І я думаю, що було б справедливо вшанувати зараз їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. слава Україні.